Привіт, друзі! І поговоримо сьогодні на тему про те, як жити в сучасному світі. От сьогодні йде війна, і є багато людей, які виправдовують імперію, навіть християн, на падіння імперії. Але що про це думає Бог? Що говорить Біблія? Біблія показує чітко, що Бог проти імперії, проти відновлення імперій. І ми бачимо, що першу імперію, яку люди намагались збудувати, Вавилон, Бог її зруйнував, тому що імперії вони будуються на насильстві і на поклонінні лідеру. Іншим способом тримати вкупі різну кількість, величезну кількість людей немає. Ось і також важливий момент, який теж стосується війни, про який хочеться поговорити, це слова Ісуса «любіть ворогів». Тому що багато хто розуміє це як «любіть вбивця», але Ісус Христос такого не казав, тому що в 5 розділі Євангелія від Матвія, якщо ми почитаємо, то там сказано, що хто вб'є, він підлягає суду. Ось. А вже відповідно далі Ісус говорить «любіть ворогів» про вияснення відносин. Тобто це не говориться про те, що любіть убивця, тому що вбивця на суд, про це раніше було сказано, і не треба шукати того, що його там немає. Ось, тобто для вбивць Біблія чітко говорить суд.